Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок.
Пане Тарасе, ось СБУ підтверджує, що атакувала ось таку підстанцію. Енергетика, як видно, і Російської Федерації може страждати, може бути вразливою. Наскільки це допомагає нам, наскільки це може убезпечити українську енергетику чи критичним чином послабити російські позиції?
Ну, власне, найперше, ми показуємо росіянам, що ну, от в цю гру можна грати вдвох насправді, так? І те, що українська енергетична інфраструктура досить серйозно постраждала від російських ракетних ударів ще в минулому році, і ми також очікуємо, на жаль, і в цьому році нової хвилі російських терористичних ударів по енергетичній інфраструктурі України, яка в першу чергу забезпечує потреби цивільного населення, так? Тобто в цьому тут принципова різниця, до речі, в підходах між підходом путінським і підходом, власне, українським, коли росіяни без особливого якогось такого об'єктивного розподілу, так, ціляться в цивільну інфраструктуру, в цивільні об'єкти і вражають їх абсолютно без всяких, так би мовити, вагань, то наші захисники, наші сили оборони в першу чергу намагаються знизити російський військовий потенціал. Ну і, власне, це й проявилося от в тому інциденті, про який ми зараз говоримо. Насправді, в першу чергу, головна мета ударів українських дронів в даному випадку була залишити без електроенергії російські військові об'єкти, які, очевидно, мають певний стосунок до забезпечення боєздатності російського угруповання на окупованій тимчасово ними частині території України. І, власне, такі удари, вони насправді носять дві мети. Перша – це, ну, знову ж таки, показати російському населенню, в тому числі, так, що їхня енергетика, вона настільки ж вразлива, а може навіть уже і набагато більш вразлива, аніж українська в даному контексті. І що українські засоби ураження, вони абсолютно нормально можуть досягати тих визначених цілей і знищувати їх на території Російської Федерації. Ну і, власне, російському населенню треба бути готовими до того, що, ну, якби такі моменти, вони теж можуть бути системними. З іншого боку, ми показуємо також російському військово-політичному керівництву, що, ну, хоча б в даному випадку теж їхні ресурси, їхній потенціал, він теж вразливий до українських ударів і, ну, скажімо так, ще раз змушуємо задуматися російське керівництво, в першу чергу військове, про їхнє ПВО аналогов нет, як вони там люблять це називати, так, і, ну, це потенційно може створити для них проблему, де ще додатково шукати комплекси протиповітряної оборони для того, щоб захищати хоча б, ну, мінімально ту енергетичну інфраструктуру, яка справді заживлює російські військові об'єкти в прикордонних регіонах України.
Угу.
І, власне, ну, таким чином ми створюємо також російському командуванню додаткові проблеми з тим, як функціонує їхня військова інфраструктура в прикордонних з Україною регіонах і яким чином ця інфраструктура може або не може допомагати військам окупаційним Росії на території України.
Угу. Пане Тарасе, а скажіть, будь ласка, от бодай в такій теоретичній моделі, якого масштабу подібні удари мають бути для того, щоб це впливало на можливості росіян, наприклад, наступати? А скільки електростанцій чи електроліній мають бути виведені з ладу? Або, наприклад, якщо це не просто політичний жест, ну, такий посил, щоб і в Росії розуміли, і населення, і керівництво, що Україна може дошкульно для них оборонятися, а все ж таки намагання розосередити чи перетягти на інші місця ППО російську, то звідки Росія, от за вашою оцінкою, буде забирати цю ППО? А такі зусилля, вони мають допомагати українській армії. В чому саме?
Ну, якщо говорити про те, наскільки масштабними мають бути такі акції з боку України, то ну, найперше ми повинні розуміти, що масштабність тут буде оцінюватися тим, скільки російських військових об'єктів ми знеструмили і на який час.
Угу. Угу.
І наскільки це синхронізовано з тим, що відбувається на фронті. Тобто, очевидно, має сенс це робити тоді, коли ми будемо мати інформацію, в тому числі від українських спецслужб, про те, що ну, росіяни планують використати ось цю свою військову інфраструктуру в якомусь черговому етапі, наприклад, переоснащення або ротації частини тих окупаційних військ, які знаходяться їхніх на території України. І для того, щоб зашкодити їм, перешкодити їм зробити саме такий крок, так, ну, абсолютно логічно, що нам потрібно робити ці речі і, як кажуть, знеструмлювати так їхні військові об'єкти, які будуть до цього задіяні. Тобто, фактично, тут йдеться не про кількість якусь підстанції або кількість інших об'єктів енергетичної інфраструктури, яку треба вразити. Тут йдеться про системність і про те, щоб ми могли одночасно знеструмити всі ключові або більшість переважно ключових російських військових об'єктів, які нам можуть дати той ефект, який нам потрібен.
Угу.
Ми повинні розуміти, що, звичайно ж, це буде мати теж тимчасовий ефект, тому що росіяни будуть намагатися це все ремонтувати.
Ремонтувати.
Але додатковим бонусом в цій ситуації буде те, що росіяни будуть на цей ремонт витрачати своє обладнання, якого, в принципі, мабуть, що не так і багато, так? А з іншого боку, ми таким чином теж будемо додатково перевантажувати російську енергетичну інфраструктуру.
Угу.
Ну і, власне, ці моменти, вони точно мають бути синхронізовані з ситуацією, яка відбувається на фронті, тому що і росіяни В залежності від того, яке становище буде для них на півдні, наприклад, і на сході, вони будуть для себе розуміти, звідки і які системи протиповітряної оборони забирати і які напрямки прикривати.
Угу. Вони будуть забирати.
Там.
Тобто це все спроба напружити систему і знайти критичне напруження, так би мовити, оцю останню краплю, яка вже буде переливатися через вінця.
Абсолютно.
Цю краплю, безперечно, шукають. І от цікаво навіть в інформаційному полі стежити, коли спершу російські пабліки, російські офіційні особи повідомляли, що нібито відбулася атака, нібито там 1,5-2 десятки дронів із українського боку летіли, а потім ми маємо таку певною мірою підтвердження цієї інформації, без вказування саме цих цифр, але вказування про те, що уражено було внаслідок такої спецоперації, яку курувала СБУ, уражена була от російська така підстанція, яка живила саме військові об'єкти. Що ж ще може бути цілями і має бути цілями України? Залізниця відіграє дуже важливу роль для російської логістики, причому як на території Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях. Нею переміщують техніку та живу силу, тому залізниця залишається головною ціллю для українських ударів, так вважає Міноборони Великої Британії. Там нагадали, Росія будує нову гілку до Маріуполя. Це, ймовірно, може прискорити логістику на Запорізький фронт. Для будівництва Російська Федерація, так пишуть британці, використовує цивільних підрядників і техніку. Скажіть, будь ласка, з цією логістикою, наскільки, скажімо так, просто зробити її ціллю, наскільки багато Україна може зробити тут і використати саме цей спосіб тиску? Дійсно, росіяни використовують залізницю. Залізниця значною мірою в зоні вогневого досягнення або спецпідрозділи якісь законспіровані, або партизани, ну, влаштовувати певні акції, теракти, скажімо, підриви на залізниці, це відпрацьована вже століттям фактично технологія. Таке можливо робити. Досі це не так активно використовували?
Ну, на певному етапі ми справді активно.
Про теракти я забираю назад своє слово, підриви.
Так.
Так, це, мабуть, буде правильне формулювання. Просто в силу того, що відбувається у світі, саме слово теракти чомусь виникає значною мірою, але, звісно, Україна не влаштовує проти цивільних осіб жодних зусиль, а військові об'єкти – це війна. Вони є законною ціллю, і на цьому, власне, Міністерство оборони Британії наголошує. Отже, ваш коментар.
Ну, будемо вживати професійний термін диверсія. Він максимально нейтральний, максимально професійний з точки зору досягнення саме військових цілей, так, про що ми, власне, і говоримо. Так от, на певному етапі Україна справді досить активно використовувала ось ці елементи так званої рейкової війни. І, ну, якби до певної міри ці всі моменти вони давали той результат бажаний, який відображався в тому числі і на тому, скільки яких ресурсів російські війська отримували на території України. Ну і зрештою це відбувалося на їхній боєздатності і, в принципі, на тому, наскільки ефективно вони могли вести бойові операції.
В цілому ми зараз демонструємо, що насправді ми можемо вражати, ну, переважну більшість, я би сказав, більше навіть ніж 2/3 тих логістичних саме залізничних маршрутів, які росіяни використовують для того, щоб постачати свої війська як з, ну, скажімо так, Криму, так і з материкової частини Російської Федерації, там, де є східний, на сході, там, де є кордон з Україною сухопутний, і зрештою там, де в росіян ще досі тимчасово залишається цей коридор сухопутний до Криму. Але тут ми повинні розуміти, що, ну, хоча <clears throat> ця залізнична інфраструктура росіян, яка використовується для військової логістики і постачання російських військ, вона, ну, всі ключові точки практично знаходяться в зоні досяжності українських ударних систем. Але ми повинні розуміти, що стратегічна мета дій України по ураженню цієї логістики, вона в даному випадку полягає не стільки в тому, щоб пошкоджувати саму залізницю, да, саме залізничне полотно там, чи те, що стосується, ну, якби інфраструктури безпосередньо самої залізничної. Тому що якщо, ну, навіть просто не відійти зараз від моментів, які пов'язані з ефективністю і з результатом суто військовій площині, просто порівняти вартість, наприклад, тої самої ракети Storm Shadow чи ракети Scalp, так, чи іншого засобу ураження, і собівартість якби пошкодженого майна, там рельс і шпал, так, то зрозуміло, що просто так бити в залізничне полотно немає сенсу.
Угу.
Оптимальний варіант – знищувати на цьому залізничному полотні російські, ну, якби вагони, так, те, що перевозиться.
Військові вантажі.
І ось це в першу чергу є нашим пріоритетом. Тому ми зараз бачимо, що насправді, хоч в нас є ця спроможність, так, але ми все одно в кожному випадку ми чекаємо слушного моменту, коли ми не просто зможемо призупинити російську логістику, ну, тому що ми розуміємо, що це все ремонтується досить теж відносно швидко.
Угу.
Але якщо ми на шляху постачання знищуємо досить серйозні російські військові вантажі, такі як крилаті ракети, такі як боєприпаси, бронетехніку, яку вони перекидають, то це набагато більш дошкульний удар по російському військовому потенціалу, аніж просто тимчасово зупиняти їхню транспортну логістику і товарні поїздки.
Угу. Угу. Тобто в даному разі, якщо ми точно знаємо, що от на цій лінії з цими координатами потенційно може опинитися вагони з ракетами, краще знищити вагони з ракетами, аніж просто не дозволити йому рухатися. Пане Тарасе, росіяни теж мають засоби, чим діставати українську енергетику, зокрема, і саме тому Україна бере в оренду системи протиповітряної оборони, особливо для захисту у холодний період. Таку інформацію в ефірі телемарафону підтвердив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Зрозуміло, що кожна країна перш за все дбає про власний захист. Ніхто свою ППО просто так нам не віддасть. Чому так довго постачають ППО? Чому дозовано? Бо немає її стільки у світі, щоб нам її віддати. Так сказав речник повітряних сил. Він зазначив, що не розкриватиме країни, які надали чи нададуть Україні системи ППО в оренду.
Що за система така, пане Тарасе? Оренда ППО, оренда військової техніки.
Ну, це, власне, ще одне таке ноу-хау в плані того, як наші західні союзники можуть бути ще більш гнучкими до потреб України в контексті того, що насправді, ну, якби ці потреби є досить масштабними з точки зору і тих запасів військової техніки, і боєприпасів, які були на складах у наших західних союзників, і з точки зору спроможності їхніх підприємств військово-промислового комплексу. Ми бачимо зараз, що Західна Європа дуже активно переорієнтовує свою економіку саме на оборонно-промисловий комплекс, але їм все одно потрібен час для того, щоб розкрутити ось цей маховик підприємств ВПК і подвоїти чи навіть потроїти їхні потужності, щоб забезпечувати не тільки себе і власну боєздатність, але і також забезпечувати потреби Збройних сил України. І в цій ситуації, коли справді, як слушно відзначає пан Ігнат, сучасні системи протиповітряної оборони, ну, це досить складні технологічні комплекси, виробництво яких, ну, скажімо так, це не та історія, як колись в Радянському Союзі Хрущов розказував, що вони виробляють ракети як сосиски, так? От, ну, зрозумілої якості відносно, зрозуміло ж, так, що перший, що другий виріб. Так от, ну, власне, темпи виробництва сучасних систем протиповітряної оборони навіть потужними західними компаніями – це кілька комплексів на рік. Зрозуміло, що кілька комплексів для України, враховуючи наші потреби, ну, це непоганий захист в межах однієї області тільки.
Угу.
Але ми розуміємо, що, ну, скажімо так, цей захист повинен бути, по-перше, комплексним, по-друге, в ідеалі ми маємо надійно захистити нашу енергетичну інфраструктуру в усіх областях нашої держави. Так? Тому тут зрозуміло, що західний ВПК, насправді, і західні запаси, так би мовити, так, вони в цьому контексті абсолютно неспроможні повністю на 100% покрити наші запити і наші потреби в обороні нашого повітряного простору. І тому, власне, ну, якби і деякі наші західні союзники, вони знайшли вихід з цієї ситуації тимчасово передати Україні на ось цей от осінньо-зимовий період, можливо, там на частину весни, свої системи, наприклад, такі як Айріс-Т або Петріот, да, це те, що оголосили, наприклад, німці.
Угу.
І ці системи будуть стояти ось в цей осінньо-зимовий період на території України, прикривати українську енергетичну інфраструктуру. От, як тільки ризики зменшаться і нам потреби в цих системах, от саме в тих точках, де вони будуть розташовуватися, уже не буде, ми тоді їх повернемо нашим західним партнерам, і вони повернуть їх на бойове чергування в себе.
Угу. Ну що ж, Ігнат каже, що відкривати точки, точніше відкривати країни, які нам погодилися таким чином постачати це обладнання, ми не будемо. Дослухаємося до слів речника. Він знає, про що говорить, але бодай про сам механізм. Це, вочевидь, дуже важливо, тому що росіяни загрожують нам. І, зрозуміло, навіть нинішня пауза, коли вже 21 день не було масштабної повітряної тривоги, не було запусків ракети з стратегічної авіації Російської Федерації. Зрозуміло, що це той час, коли з одного боку росіянам не вистачає ракет, з іншого боку вони їх накопичують і приберігають для більш масованих ударів. А от масовані удари, як ми бачили, це за таким трагічним, драматичним прикладом Ізраїлю, навіть такі дуже насичені, дуже високотехнологічні системи протиповітряної оборони можуть дезорієнтувати і долати, тому що коли летить одразу дуже багато ракет, важко прикрити все небо. Росіяни намагаються рухатися, намагаються тиснути на Збройні сили України, на сили оборони і ставлять нові дедлайни. Нові дедлайни окупантів. Росіяни отримали наказ окупувати всю Донецьку область до 31 грудня. Про це повідомив голова Авдіївської МВА Віталій Барабаш. Наразі російські загарбники б'ються за Авдіївку, щоб дійти до Покровська та інших населених пунктів. Місто росіяни просто стирають із землі, гатять прицільно по житлових кварталах. Бої йдуть і на підступах до Авдіївки. У коментарі одному із пропагандистських каналів Путін прокоментував активність російських сил так.
То, что происходит сейчас на всем протяжении соприкосновения, это называется активная оборона. И наши войска улучшают свое положение практически на всем этом пространстве, на большом довольно пространстве. Это касается и Купянского направления, это касается Запорожского направления, это касается Авдеевского направления. Ну, если широко брать, там населенные пункты могут называться по-разному, я так укрупненно говорю. Да, это активная оборона с улучшением своего положения на отдельных участках. Но мы этого не скрываем.
Пане Тарасе, як сприймати таку погрозу своєрідну, так, всю Донецьку область до 31 грудня? Що фактично відбувається і як ви оцінюєте, коли зважати на всю множину даних? Ми, я думаю, можемо собі теж дозволити, як це робить Інститут дослідження війни чи британська розвідка, аналізувати і відкриті джерела, а ті ж навіть Z-патріотичні російські телеграм-канали і воєнкори, коли пишуть, у них такі розбіжні дані. З одного боку вони хочуть підкреслювати успіхи, з іншого боку вони пишуть про брак ресурсів, про певні провали в цих їхніх зусиллях. Що відповідає дійсності з цієї інформації?
Ну, власне, я почну з того, що заклику запам'ятати оцей путінський термін «активна оборона», активно його використовувати, коли ми будемо гатити по російських військових об'єктах на території Російської Федерації.
Угу.
Ми це теж будемо називати в свій час активною обороною для улучшення наших позицій уже на міжнародно визнаних кордонах Росії і України. А в цілому, насправді, Ну, це ж далеко не перший дедлайн, який російське політичне керівництво ставить своїм генералам там з приводу того, щоб вийти на адмінмежі тої самої Донецької області. І це далеко не перший дедлайн, який, очевидно, буде провалений російським військовим керівництвом. Зрозуміло, що вони зараз намагаються тиснути, принаймні на східному напрямку, всім, що в них є. І тактично, і з точки зору такої от інформаційно-пропагандистської складової, зрозуміло, що вони в цьому контексті роблять більший акцент на те, що от таким чином вони намагаються просуватися вперед і дійсно спробувати вирішити одну із, ну, цих своїх, так би мовити, в лапках стратегічних задач, вийти на адмінкордони там Донецької, Луганської області і так далі. Да? Бо вони вже ж кілька разів, коли вони тасували оці так звані цілі СВО, вони кілька разів вже на цьому наголошували, що от вони насправді хочуть там освободити, так би мовити, да, всі оці так звані їхні бантустани, ЛНР і ДНР. Але стратегічно ситуація більш ніж зрозуміла. Росіяни таким чином намагаються просто врятувати себе на півдні, тому що ну, якби в них є розуміння того, що, по-перше, ну, з точки зору погодних умов залишається не так багато часу для Збройних сил України для того, щоб просунутися далі і в напрямку Роботино, і в напрямку Токмака.
Угу.
І, зрештою, чим швидше Збройні сили України могли би це зробити, тим менше у росіян залишалося би часу для того, щоб підготуватися до оборони, ну, відповідно, там цих двох точок. Так?
Угу.
І стратегічно Росія, те, що росіяни роблять на Сході, вони намагаються розпорошити наш ресурс і зробити так, щоб ми змогли чим менше сил концентрувати на південному напрямку, менше сил розподіляти для того, щоб підтримувати швидший рух Збройних сил України в напрям на Запорізькому напрямку щонайменше, і, відповідно, були змушені ці ресурси перекидати для стримування російських військ на Сході. Тобто, фактично, таким чином російське командування намагається виграти час для своїх військ на південному напрямку, для того, щоб вони могли підготувати мінні поля. До речі, вже є інформація про те, що вони це починають робити.
Угу.
Ну і зрештою, росіяни зараз не рахуються з втратами, тому що вони теж для себе роблять певний стратегічний розрахунок, що на зимовий період інтенсивність боїв все одно буде падати, і тому в них буде час для того, щоб перекрити втрати живої сили і до певної міри втрати техніки.
Угу. І тому, якщо зараз жива сила є, можна кидати її у бій. Наскільки, на ваш погляд, у росіян є ресурси, можливість зараз зробити це, перетягти увагу сил оборони, якщо вже сирський генерал каже про ну, те, що росіяни дійсно відновили певною мірою сили на Куп'янському напрямку і дуже посилюють свій тиск саме там, то це ж, вочевидь, теж неспроста, говорить генерал.
Ну, безумовно, росіяни змогли акумулювати додатковий людський ресурс в першу чергу, так, і от просто якщо подивитися на втрати, статистику, яку публікує Генштаб, то от останні дні тижні, так, те, що стосується, ну, Авдіївського напрямку, загалом Сходу, ми бачимо, що втрати в живій силі в росіян зростають, ну, просто до якихось неймовірних цифр. Це до певної міри починає нагадувати Бахмут, так, де росіяни там тисячами просто за добу вкладали, ну, там, правда, вагнера були, от, а в переважній більшості. Ну, але зараз ми розуміємо, що росіяни мають певний ресурс, який вони в людському форматі, да, який вони задіють на східному напрямку.
Угу.
Це оця так звана 25-та їхня армія, яку вони вже, ну, вони її мали в комплекті майже повному, там більше 90% комплектування і по особовому складу, і по техніці, і вони її мали залишити як резерв, очікуючи, що контрнаступ України, ну, як кажуть, видихнеться, так, і тоді от росіян була б, ну, щонайменше от ця 25-та армія для того, щоб спробувати переламати ситуацію на фронті. Але ми змусили росіян цю 25-ту армію вже почати потрошки пощіпувати. Ну і зрозуміло, що зараз росіяни, зрозумівши, що ситуація для них на південному напрямку складається так, що тепер недоцільно тримати от той резерв, який вони для себе виділили окремо, чекаючи завершення контрнаступу України, його треба використовувати вже і зараз, тому що все може посипатися.
Угу.
Ну і по великому рахунку це справді ось те, що росіяни знайшли по кількості потрібні цифри і особового складу, і там бронетехніку вони кладуть, артилерійські системи, тобто вони намагаються по максимуму сконцентрувати те, що в них є, саме на східному напрямку, створюючи цим для нас проблеми.
Угу. Пане Тарасе, і, звісно, не можемо ми оминути і такої міжнародної теми, іншої війни, іншого конфлікту, яка сполучена із протистоянням на українських теренах, ну, як дві сполучені посудини. Так, ось це напруження, схоже, в світовому масштабі воно здатне переливатися, так би мовити, із точку в точку. Міжнародний аеропорт Алеппо на півночі Сирії атакував ракетами Ізраїль. Це сталося у ніч проти 15 жовтня, так повідомляє видання The Times of Israel. А це друга подібна атака за тиждень. Потужним ударом Цахал вивів аеропорт із ладу. Інформацію підтвердили в Міністерстві оборони Сирії. Били із боку Середземного моря на захід від Латакії. Нібито є п'ятеро поранених. У соцмережах поширюють відео буцімто цього удару. Однак офіційних підтверджень достовірності цього відео ще немає. Як ви схарактеризуєте нинішню точку розвитку цього конфлікту, цієї війни? Зазвичай на Близькому Сході в історії Ізраїлю війни не були дуже довгими. Мабуть, тиждень і кілька днів – це іще недовга війна, але ті заяви, які звучать зараз, ті зусилля, які докладаються зараз, ті політичні коментарі, які звучать зараз і іноді стають доволі неоднозначними, вони виводять знову ж таки цю історію вдовгу.
Ну, безумовно, і Російська Федерація, і іранський режим насправді дуже сильно хотіли би, щоб ця війна справді перетворилася на довгу історію, для того, щоб ця війна залучила якомога більше інших держав близькосхідних, які там в тій чи іншій мірі симпатизують палестинцям, симпатизують їхньому руху Хамас, і зрештою перетворила це протистояння поки що між Ізраїлем і Хамасом на більш серйозну арабо-ізраїльську війну, ну, за зразком, я не знаю, там, мабуть, шестиденної війни, якщо вже так от по масштабах брати. Але тут ми теж повинні розуміти, що і путінський режим, і режим в Тегерані, вони намагаються таким чином використати цей конфлікт для того, щоб посилити тиск на наших західних союзників, на колективний Захід і на Сполучені Штати Америки, і таким чином, з одного боку, відволікти увагу і ресурси від України, а з іншого боку, створити додаткову, і це, мабуть, на жаль, можна констатувати, не остання точка напруженості, яка спрямована проти інтересів Заходу і проти інтересів Сполучених Штатів, щоб, зрештою, довести ситуацію до того, коли у Заходу і Вашингтону вже просто не вистачить ресурсу і можливості реагувати на якусь чергову кризу, на черговий регіональний конфлікт, який в такій гібридній стратегії буде розгортатися, спрямований проти інтересів Заходу в цілому.
Угу.
І те, що ми бачимо зараз, і з боку Сполучених Штатів, та відправка вже другої авіаносної групи в регіон, і те, що Ізраїль справді наносить другий удар по аеропорту міжнародному в Дамаску в Сирії, це насправді спроби зупинити розгортання подій саме от в бік розростання цього конфлікту і залучення в нього інших країн. Тому що, ну, насправді дві авіаносні групи американські в Середземному морі – це дуже серйозний сигнал іншим арабським країнам, які, можливо, мають більший ресурс, ніж, наприклад, Хамас або ліванська Хезболла.
Угу.
Але, з іншого боку, все одно дві авіаносні групи американські – це дуже потужна річ. І удар по аеропорту в Сирії – це дуже чіткий сигнал Ірану, що не треба перекидати через Сирію додатковий військовий ресурс, який допоміг би палестинцям протистояти ізраїльтянам в Газі або ще десь.
Угу. Пане Тарасе, буквально останній штрих. От час тут грає на яку із сторін? Якщо армія Ізраїля перенесла початок наземної операції, її планували на ці вихідні, але заявили, що погода не сприяє. Мовляв, пілотам і операторам безпілотників не буде видно через захмареність над сектором Газа, не буде видно піхоту ізраїльську, і таким чином краще, власне, цю операцію відкласти. Це кому допомагає?
Ну, власне, це стратегічно ні на що насправді не впливає. Це просто такий певний тактичний момент від того, що Ізраїль відкладе на кілька днів цю операцію. Насправді потенціал і можливості Ізраїля меншими не стануть, але при тому, що Ізраїль паралельно, от як цими ударами по сирійському аеропорту в Дамаску, не дає можливості палестинському руху Хамас отримати додаткові ресурси для того, щоб посилити власні позиції, можна говорити про те, що, ну, скажімо, це поки що в таких умовах і за такої активності ізраїльських авіасил повітряних грає в першу чергу на руку Ізраїлю і західним союзникам.
Дякую дуже, пане Тарасе, за сьогоднішню розмову і акценти. Експерти з міжнародної безпеки Фонду "Демократичні ініціативи", кандидат політичних наук, член Громадської ради при МЗС України Тарас Жовтенко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую.